Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в Єрусалим, у храм і оглянув усе, що було, але що було вже пізно, вийшов з дванадцятьма у Витанію. На другий день, коли вони виходили з Витанії, зголоднів він, побачивши здалека смоковницю, вкриту листям, приступив, чи часом не знайде чого на ній, та підійшовши до неї, окрім листя, не знайшов нічого, бо ще не була пора смоков. І, звернувшись до смоковниці, промовив: нехай ніхто повіки не їсть плоду із тебе. Учні чули усе це. І підходять вони в Єрусалимі, і, ввійшовши у храм, Ісус став виганяти тих, що продавали і купували в храмі, і Він перекинув столи мінялів та ослони тих, що продавали голубів, і не дозволив, щоби хто переносив що через храм. Навчав він їх і казав їм: хіба не написано, дім бо мій домом молитви назветься для всіх народів, а ви з цього зробили печеру розбійників. Почувши це, первосвященники та книжники і шукали, як би його погубити, але боялися, бо весь народ дивувався його науці. А як настав вечір, він вийшов нам за місто, і, проходивши туди вранці, вони побачили смоковницю всохлу від кореня. Тоді Петро, згадавши, каже йому: Учителю, дивися, смоковниця, що ти прокляв, усохла. А Ісус у відповідь сказав їм: майте віру в Бога, істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двинься, кинься в море, і не буде сумніватися у своєму серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.